І американський сенат найближчим часом ухвалить пакет суворих санкцій проти Росії. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. За його словами, обмеження також торкнуться Китаю та Індії як найбільших покупців російських енергоносіїв.
Президент Дональд Трамп має рацію щодо ігор, у які грає Путін. Сенат незабаром ухвалить жорсткий законопроект про санкції не тільки проти Російської Федерації, а проти таких країн, як Китай та Індія. Вони купують російські енергетичні продукти. Це фінанси для путінського ВПК. Настав час змінити правила гри щодо Путіна і тих, хто підтримує його воєнну машину. Ліндсі Грем, сенатор Сполучених Штатів Америки.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане ФЕРЕНС, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Щодо візиту Володимира Зеленського і спілкування з Папою Римським, от Папа зустрівся і поспілкувався із Володимиром Зеленським тоді ще, коли його обрали. От Зеленський став першим політиком, з яким відбулася зустріч у папи. І от саме вплив Ватикану на наближення миру, наскільки має папа моральний авторитет на шляху до досягнення миру і на шляху єднання європейських політиків?
Дійсно, Святий Престол це країна, яка одна з найменших є в світі, але з іншого боку дуже впливова з огляду дійсно на релігійний фактор. Чому? Тому що католиків, зокрема римо-католиків, більше мільярда в різних куточках світу. Це подекуди людьми, які не так глибинно вивчають політику Ватикану, незрозуміло, і вони думають, ну є папа, ну це важливо, і зустрічі також, але який від цього ж вплив? А вплив дійсно дуже великий, на мою думку. Чому? Тому що я зазначив не лише про кількісні показники і широку географію вірян безпосередньо Римо-католицької церкви, але й про увагу взагалі всіх країн також до Святого Престолу і до папи, особливо коли це новообраний папа безпосередньо, який намагається зараз напрацювати свої підходи в різних питаннях, зокрема, які стосуються конфліктів воєн і пошуків знаходження мирного вирішення. Тому тут, звісно, для Святого Престолу є пріоритетом російська війна і завершення цієї війни. Це перше. Друге питання, звісно, важливо, щоб було максимальне розуміння, а я впевнений, що є інформація необхідна у Святого Престолу, що відбувається в Україні, яким чином Російська Федерація ескалує ситуацію, тому що розгалуджена система і структура Святого Престолу, тобто дозволяє точно спілкуватися з багатьма священниками, які живуть, не приїздять там на деякий період в ту чи іншу країну, які живуть безпосередньо в країнах, і, зокрема, в Україні, де є Римо-католицька і греко-католицька церкви.
Ну і, власне, звісно, позиціонування папи, його промови, вони також впливають на конструювання і сприйняття вірянами Римо-католицької, греко-католицької церкви того, що відбувається в контексті якраз російської агресії. Тому сподіваємося, що дійсно і після таких зустрічей на найвищому рівні визначається і динаміка, і включеність Святого Престолу у процеси, які б дозволили завершити російську війну.
Український президент Володимир Зеленський також поінформував, що провів, цитую, змістовну розмову зі спецпредставником президента США з питань України Кітом Келлогом. І також у дописі, який присвячений цій розмові, український президент наголосив на тому, що настав час фокусуватися на більш жорсткому санкційному тиску на Російську Федерацію. І, на думку українського президента, це те, що, безперечно, може змусити Росію більше думати про мир. Богдана, а яке загалом значення має комунікація українського президента з спецпредставником США з питань України, з людиною на тій посаді, яку сьогодні займає Кіт Келлог?
Це ключові посади в адміністрації Трампа і ключові постаті, які якраз займаються питаннями, пов'язаними з російською війною. Тому, звісно, Кіт Келлог прибув для участі у форматах і зустрічах безпосередньо з європейськими лідерами і з президентом. Чому? Тому що зараз ми бачимо також певні коливання, я це називаю американські гірки в адміністрації Трампа. Тобто тиждень тому одне позиціонування було, і одні новини ми обговорювали в контексті призупинення військової допомоги. Зараз вже все по-іншому, зараз вже ніби допомога відновлюється. Тому тут важливо з'ясувати насамперед, що саме відбувається дійсно в найближчому оточенні пана Трампа, особливо від людей, які є першоджерелом і володіють цією інформацією. Ну і, власне, пан Келлог фокусно займається також напрямком, пов'язаний з стримуванням Російської Федерації, з військовою допомогою в контексті підтримки України. Тому також важливо визначити зараз наші потреби і можливості реалізації з боку американської сторони. Навіть в риториці, зокрема, зараз і пан Келлог, якщо подивитися, про що він заявляє, особливо в контексті цієї зустрічі, з одного боку, це десь ми вже чули і знаємо, <clears throat> а саме коли адміністрація Трампа була і від інших людей звучали подібні меседжі, це ще раз підтверджує факт, який я, до речі, неодноразово прогнозував, що Трамп може частково повернутися до підходів, які Байден застосовував в контексті російської війни, якщо йому не вдасться, принаймні, Проміжний результат отримати там режим припинення вогню, а ми бачимо, що це реалізувати досить важко, тому що немає адекватності з боку Кремля. Тому, власне, і зараз лунають вже такі меседжі від самого Келлога, що Україні потрібен новий план Маршала, і що допомога, і що багато чого іншого. Що важливо, звісно, але ще важливіше, щоб це реалізувалося максимально швидко на конкретних діях.
Пане ФЕРЕНС, у нас буквально хвилинка лишається. Законопроєкт Ліндсі Грема про санкції проти Росії внесли до Сенату США на початку квітня, тобто вже більше 3 місяців пройшло. Я нагадаю, що це законопроєкт, який розробляли разом і демократи, і республіканці, більше 80 сенаторів. Як швидко ми зможемо побачити ці санкції?
Я думаю, все залежить від того, яким чином Трамп спозиціонує для себе подальші кроки. Як ми бачимо, він зараз і змінює публічну риторику, і підтверджує факт, що немає прогресу у пошуку знаходження варіантів завершення російської війни. І цей законопроект, він, на мою думку, паралельно з'явився, коли перемовини там публічні, кулуарні або консультації відбувалися між американцями і росіянами для того, щоб росіяни зрозуміли також певні наслідки в контексті санкційної політики. Тому якщо Трамп, в принципі, хоча багато хто, можливо, по-іншому з експертів розмірковує, але я вважаю, що залежить насамперед від того, яким чином Трамп спозиціонує для себе цей інструмент. Якщо він і його радники визначать, що це необхідно зараз же або в найближчий час, то шанси такі збільшуються.
Дякуємо вам. Богдан ФЕРЕНС був з нами на прямому відеозв'язку. Далі в нашому ефірі будуть новини, які вже готові.